Тиняючи на чужині понад Елеком, стрів я діда вельми старого. Наш земляк і недомучений варнак старий той був. Та у неділю якось у полі ми зустрілись та й забалакались. Старий згадав свою Волинь святую і волю-долю молодую, свою бувальщину. І ми в траві за валом посідали і розмовляли, сповідались один другому. Довгий вік, старий промовив, все од Бога, од Бога все, а сам нічого дурний не вдіє чоловік. Я сам, як бачиш, марне всує, я сам занівечив свій вік, і ні на кого не жалкую, і ні у кого не прошу я, нічого не прошу. Отак, мій сину, друже мій єдиний, так і загину на чужині, в неволі. І старий варнак заплакав нишком. Сивий брате, поки живе надія в хаті, нехай живе, не виганяй. Нехай пустку нетоплену іноді нагріє, і потечуть з очей старих сльози молодії, і умитою сльозами серце одпочине, і полине із чужини на свою країну. Багато дечого не стало, сказав старий. Води чимало із Ікви в море утекло. Над Іквою було село. У тім селі на безталання та на погибель виріс я. Лихая доленька моя. У нашої старої пані малі паничі були, такі однолітки зо мною. Вона й бере мене в покої, синкам на виграшку. Росли, росли панята, виростали, як ті щенята. Покусали не одного мене малі. Отож і вчити почали письму панят. На безголов'я і я учуся, слізьми, кров'ю письмо те полилося. Нас, дешевших панської собаки, письму учить. Молитись Богу та за ралом спотикатись, а більше нічого не повинен знать невольник. Така його доля. Отож і вивчився я, виріс. Прошу собі волі, не дає, і в москалі проклята не голить. Що тут на світі робити? Пішов я до рала, а паничів у гвардію пооприділяла.
Година тяжка настала, настали тяжкі літа. Отож працюю я за ралом. Я був убогий сирота, а у сусіда виростала у наймах дівчина. І я, о доле, доленько моя, Боже мій, о мій єдиний, воно тоді було дитина, воно не нам твої діла судить, о Боже наш великий. Отож вона мені на лихо та на погибель підросла. Не довелось і надивитись, а я вже думав одружитись, і веселитися, і жить, людей і Господа хвалить. А довелося. Накупили і краму, і пива наварили. Не довелося тільки пить. Старої пані бахур сивий окрав той крам, розлив те пиво, пустив покриткою. Дарма минуло. Годі, не до ладу тепер і згадувать. Нема, нема. Минулося, пропало. Покинув ниву я і рало, покинув хату і город, усе покинув. Чорт нарадив. Пішов я в писарів громаду. То сяк, то так минає год. Пишу собі, з людьми братаюсь, та добрих хлопців добираю. Ну, і другий. Паничі на третє літо поз'їжджались, уже засватані. Жили в дворі, гуляли, в карти грали, свого весілля дожидали. Та молодих дівчат в селі, мов бугаї, перебирали. Звичайне, паничі. Ждемо, і ми ждемо того весілля. Отож у кличальну неділю їх і повінчано обох, так і в домашньому костюлі. Вони й ляхи були. Ніколи нічого кращого сам Бог не бачив на землі великій, як молоді ті були. Заграла весело музика, їх із костюла повели в возобновленні покої. А ми й зустріли їх, і всіх, княжат, панят і молодих, всіх перерізали, рудою весілля вмилося. Не втік ніже єдиний католик, всі полягли, мов поросята в багні смердячому.
А ми, упоравшись, пішли шукати нової хати і знайшли зелену хату і кімнату у гаї темному. В лугах, степах широких, байраках, крутих, глибоких, всюди хата. Було де в хаті погуляти і одпочити де було. Мене господарем обрали. Сім'я моя щодень росла і вже до сотні доростала. Мов поросяча кров лилась. Я різав все, що паном звалось, без милосердя і зла, а різав так. І сам не знаю, чого хотілося мені. Ходив три года я з ножами, неначе п'яний той різник, до сльоз, до крові, до пожару, до всього-всього я привик. Було, мов жабу ту на списі, спряжеш дитину на огні, або панянку білолицю розіпнеш голу на коні та й пустиш в степ. Всього-всього тоді бувало, і все докучило мені. Одурів я, тяжко стало у вертепах жити. Думав сам себе зарізать, щоб не нудить світом. І зарізав би. Та диво, диво дивне сталось надо мною, недолюдом. Вже на світ займалось. Вийшов я з ножем в халяві з броварського лісу, щоб зарізаться. Дивлюся, мов на небі висить святий Київ наш великий. Святим дивом сяють храми Божі, ніби з самим Богом розмовляють. Дивлюся я, а сам млію. Тихо задзвонили у Києві, мов на небі. О, Боже мій милий, який дивний ти! Я плакав, до полудня плакав. Та так мені любо стало, і малого знаку нудьги тії не осталось, мов переродився. Подивився кругом себе і, перехрестившись, пішов собі тихо в Київ святим помолитись та суда, суда людського у людей просити.